Міністр оборони Великої Британії заявив, що боєздатність армії РФ за 10 місяців повномасштабної війни проти України знизилася щонайменше на 50%.
Ben Wallace.
Також РФ не вдалося досягти жодної стратегічної мети. Концепція рашистських батальйонно-тактичних груп, якою вже 10 років пишається ординська військова доктрина, не витримала опору України. Наразі можливості російських нацистів серйозно обмежені через знищення понад 100 тисяч песиголовців і тисяч одиниць військової техніки Орди. Окрім цього, глава Міноборони Великобританії висміяв Чорноморський флот РФ, назвавши його флотилією берегової оборони. У найманців, проплачених кремлядями, справи не кращі. Наприклад, сотні кацапів загинули в результаті нещодавнього удару по штабу приватної військової компанії «Вагнер» в Луганській області. Міжнародні санкції, у тому числі незалежні санкції Великої Британії, завдали серйозної шкоди оборонній промисловості РФ. На піку свого наступу у березні 2022 року РФ окупувала приблизно 27% української землі. З того часу Збройні сили України звільнили 54% території України, захопленої рашистами з початку широкомасштабного вторгнення в лютому. Наразі РФ тимчасово контролює приблизно 18% міжнародно визнаної території України.